Вітаю! Вчора я записав відео про те, що нам з вами, нам з вами, звичайним громадянам, потрібно вибирати, на якому ми боці. Ми за продовження війни або ми за те, щоб ця бійня закінчилась. Вчора масово обстріляли Харків, Київ, інші міста. Слава Богу, нібито, ну от в столиці я не чув, щоб були жертви, але це руйнування, це страх, це паніка. І не стільки паніка, скільки ти розумієш, що твоє життя може просто миттєво закінчитись. І коли я вранці вийшов і подивився на ті руйнування, які біля мого будинку, я зрозумів, що війна завтра може прийти до кожного з вас. І в кожного з вас у дворі може бути таке, як ось в мене, а це житловий комплекс на дві з половиною тисячі квартир. І я записав відео. Відео про те, що українці повинні обрати, обрати для себе. Я не закликаю кудись виходити, упасі Боже, ми вже раз вийшли. Наслідок знаємо. А для себе обрати, ви на якому боці? Ви за продовження війни, чи ви б хотіли, щоб ця війна закінчилась і далі дипломати щось там робили? Я не знаю, ви не наділені владою. Тому це, знаєте, одне до одного, що ти пропонуєш, або дайте мені реальні кроки. Ми дали. Ми дали вотум довіри в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Під гасла «Домовлюсь, зупинка війни, війни не буде» і так далі. Що було далі, ви також знаєте. Але, але, виявляється, що деякі громадяни України настільки а, прониклись, я не знаю, марафоном, або е, небажанням відповідати за себе, або е, відсутністю бажання брати на себе м, якісь рішення, що ось я прочитав таке. Лідер не питає думку людей, а приймає рішення особисто. Тут постійні сумніви, ну це закид в мою сторону. Не лідер без образ. Це е, Тетяна Дрон. Ну, можливо, нереальне прізвище. Так ось, я хочу Тетяні і отаким людям пояснити. Ті, кого ви вважаєте лідерами і які приймають рішення, вони якраз у вас нічого і не запитують. Якщо вас це влаштовує, можете написати в коментарях. Мене влаштовує, що мене нічого не запитують. Вас не запитували, коли давали дозвіл на продаж землі. Вас не запитували, коли було велике будівництво, яке в народі називають крадівництво. Вас не запитували, коли робили велику приватизацію. Вас не запитували, не запитували, не запитували, не запитували, а потім ви побачили все, що нині оточує вас. Це один момент. Чи влаштовує вас, що вас дійсно нічого не запитують?
Момент номер два. Ті лідери, про яких ви говорите, що вони сильні, от і так далі, вам хочеться сильної руки в державі? Вам хочеться цього? Ви дійсно вважаєте, що ті люди, які мають владу, що вони можуть, взявши країну в сильну руку, будуть вести вас туди, куди ви хочете? І чи дійсно ви бачите, що вас ведуть туди? Можете теж написати в коментарях, чи прийшли ви під сильними руками туди? Ну, це сильні руки. Зараз ми перейдемо до третього аспекту, ось цього, що лідер сам має приймати думку. Чи вважаєте ви, що вас привели туди, куди вам обіцяли, про що ви мріяли, там, на Майдані, наприклад, коли були, кричали «Ющенко так», чи дійсно ви прийшли туди, про що ви мріяли? Третій момент оцього лідер приймає думок. Я от дякую вам, що ви дослухаєте до цього моменту, бо далі буде найважливіша думка, найважливіша. Третій момент пов'язаний з тим, що а ви впевнені, що всі лідери, які лідери, то вони приймають дум... приймають рішення дійсно самостійно. Це от ми говоримо в країні, яка друга за обсягами а, кредитів і а, заборгованості перед Міжнародним валютним фондом. Це країна, в якій майже в усіх державних компаніях п'ятдесят плюс один відсотків наглядових рад складається з іноземців. Це країна, в якій ми без е, різних партнерів, без е, споглядачів, там, без консультантів і так далі, ми практично нічого не робимо. Про, правда, один раз американці сказали, що вони про Курську операцію нічого не знали. Ну, якби вони знали, то, може, по цього не було. І, можливо, біля Покровська не стояли зараз е, війська нашого ворога. Це третій момент. А тепер найважливіший, четвертий момент. Я хочу, щоб ви зрозуміли фундаментальну річ, яку, на жаль, деякі не розуміють. Чому я запитую завжди в своїх відео, я запитую в українського народу, я, я ставлю якісь голосування, я цікавлюсь думкою людей, я читаю коментарі, їх багато, їх тисячі цих коментарів, ну ми намагаємось читати. Хоч щось, хоч вибірково і так далі. От, оце відео, воно якраз і є результат того, що я прочитав коментар. От чому це роблю? Подумайте, для чого я це роблю. Я вам дам відповідь. Я, я не залишу вас е, в цій інтелектуальній пастці, подумайте самі. Я вам відповім. Коли ти лідер, давайте лідер обраний сорокамільйонним чи тридцятимільйонним, неважливо, народом, то представляючи себе на міжнародній арені, ти говориш, за моєю спиною сорок мільйонів людей. І вони кажуть ось так, я не можу вчинити інакше. Просто я, може, й хочу виконати вашу забаганку. Я, можливо, й хочу виконати те, що ви кажете. Можливо, ви й праві. Но за моєю спиною сорок мільйонів людей. Я не самостійна людина. Я залежна від їх думки, від їх прагнень, від обіцянок, які я дав людям.
Я залежний від того, що вони хочуть жити, вони хочуть народжувати дітей. Розумієте, що це таке? Це захист лідера країни. Лідер в даному випадку – це представник, а не диктатор, який диктує тупо свою волю, виходить і розказує: я вважаю, на мою думку, я вважаю, а буває ще інакше. Українці вважають. Хто їх опитував, тих українців? Хто їх опитував, їхню думку? Ви розумієте, чому? Чому я себе привчаю? Чому я привчаю себе спілкуватися з вами? Чому я хочу, щоб ви висловлювали свою думку? Тому що це захист лідера, представника від народу з тими ж самими партнерами, міжнародними, не міжнародними, неважливо де. Коли за твоєю спиною сорок мільйонів людей, які тебе люблять, які тебе, які тебе цінують, які тебе підтримують. І от я бачу в коментарях вже, коли буває таке, що навіть там погане відео про мене знімлять, набігають люди і кажуть: а ти хто вообще? Ти що? Ти не розібрався, ти не знаєш, що це за людина, для чого ти брудом його обливаєш? І якщо іще два роки тому, там, півтора роки тому, коментарів отаких поганих на хороших було вісімдесят поганих, двадцять хороших, то зараз навпаки. І нині е, блогери, які записують про мене погані відео, вони, вони отримують хейт в свій бік. Хейт. Ті люди, які підтримку висловлюють, вони отримують перегляди, вони отримують ком'юніті, вони отримують, вони отримують співтовариство людей, які, які розуміють, що їх чують, які розуміють, що їх хтось буде представляти. Диктатура – це не наш метод. Чому вас так тягне в диктатуру? Колись був фільм «сімнадцять мгновень весни», я вам раджу передивитися, якщо у вас оце в голові. Там німецький генерал в кінці війни Штірліцу пояснює, що він каже, як тільки у нас збільшується свобода, нам хочеться ес ес, нам хочеться ес де, нам хочеться диктатури. І так він пояснює, чому Гітлер прийшов до влади. Тому що інколи нам здається, що от є сильна рука, і вона повинна прийняти рішення. Я буду займатися своїми справами, він нехай за мене вирішить. От вам в серіалі так і показали сильну руку. А потім виявилось, що ця сильна рука дуже сильно залежна від дуже багатьох факторів, від дуже багатьох партнерів, від дуже багатьох обставин. І якщо б оця сильна рука сказала: ребята, у мене немає власної точки зору, від'ємної і відмежований від думки людей. У мене немає власних рішень від тих, що прагне народ. Я на своїй позиції, я на своїй посаді лише об'єдную тих людей, які можуть досягти результатів, які вкажуть на те, які переваги, недоліки, як це зробити, як це зробити так, щоб досягти результату. І роблю. Бо є базові цінності, є базові людські пріоритети. Якщо тобі люди довірили їх, і якщо ти прийшов з ними, в тебе не повинно бути. Я вважаю, на мою думку, народ вважає, якого ніколи не опитували. Останній раз, коли вас щось опитували, це було в Дії про дитяче Євробачення. Вас влаштовує, коли до вас так ставляться? Але, повторюю, моя головна задача і мій головний посил – це те, що лідер – це представник, який спирається на думку людей, на підтримку людей, який знає, що його рішення, його дії, вони схвалені народом, вони обговорені з людьми. І люди самі прийняли таке рішення, як мінімум були якісь чесні, відверті розмови про це, а не зібрати придворних журналістів або е, дати завдання якимось, на мою точку зору, придворним соціологам, які покажуть якісь дикі цифри абсолютно. Оце і є справжня функція сучасного лідера сучасних держав. А те, про що ви говорите, це диктатура. Це диктатура. Це те, що ми вже переживали колись. Колись давно, в двадцятих, тридцятих, сорокових роках, коли Україна жила під диктатурою. Диктатурою пролетаріата, диктатурою думки Сталіна, диктатурою думки Хрущова, до того Леніна там, і так далі. Коли одна людина або невелика кількість людей вирішували і нікого не запитували. Тому що їм здавалося, що вони знають краще, що вони можуть краще. І от одна справа, коли вас очолює людина, яка дійсно знає, яка дійсно може, і результати діяльності яких ви бачите через певний час, буває так, що складно, а потім ви бачите, що стає краще. Ви бачите, що стає краще. Ви дійсно вважаєте, що хтось має вирішити всі ваші проблеми, а якщо у вас запитують, вас не просять вирішувати. Я не прошу вирішувати. Я прошу підтримати, я прошу зрозуміти мене, і я хочу почути, що хочете ви. Тому що від цього буде залежати ваша підтримка мене.
І це надзвичайно важливо. Коли ти їдеш на якісь перемовини з тим же самим Міжнародним валютним фондом, і ти кажеш, я не представляю себе, я представляю сорокамільйонний народ, з яким я спілкуюсь, якого я чую, який чує мене, який мене підтримує, і я вибачаюсь, ну я вибачаюсь, але за мною величезний народ. Оце лідер. Оце людина, яка може вести, керувати, управляти, спираючись на довіру. А коли її немає, то вам нав'язують думку, персональну, приватну думку якихось чиновників. А ви її виконуєте. Ось я був в одному з ефірів, це «Дзеркала часу», і я там сказав щодо Міністерства соціальної політики. Якщо ви вийшли з тезою про те, що ми не Міністерство виплат, хоча за положеннями Міністерства соціальної політики ви повинні допомагати людям, то тоді просто скажіть людям, що мені дали таке завдання – скорочувати вам виплати. Ти просто нагинаєш голову і виконуєш накази. Я так не хочу. Я хочу, щоб ви відчували, що ви живете в країні, в якій ви головні. Нехай це буде популізм, нехай це буде так ми вже чули, нехай буде як завгодно. Просто я вам хочу пояснити, що означає в моєму розумінні слово «лідер» і чому я звертаюсь до людей, чому я відкриваю коментарі, чому в мене відкриті всі реакції в Телеграмі, в Ютубі. Чому я це роблю? Тому що я не боюсь українського народу. Я знаю, що ми з вами живемо одними уявленнями про життя. І якщо я це знаю, і якщо я відчуваю, що за моєю спиною стоять люди, я можу все. І ви можете все. І країна може все. А ось коли ви залежите від певної кількості людей, які, можливо, імовірно, також залежать від певної кількості людей, то ви ні на що вплинути не можете. Ви будете просто виконувати те, що вам кажуть. І проблема в тому, що вам ще й не будуть пояснювати, а чому ви виконуєте те, що вам наказали. Або змусили вас виконати. А часто буває так, що ви виконуєте те, що комусь там потрібно, навіть не помічаючи цього. І оцей коментар – це якраз свідчення того, що ви навіть не помічаєте, якими ви стаєте. Підписуйтесь, якщо ви поділяєте точку зору, що лідер – це не сильна рука. Лідер – це представник мільйонів, якими є ви.